Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступну місію в Джедайській академії, другу в цьому списку. І це місія знищити маскировочне устройство на планеті Ялара.
That cloaking device is into the wrong hands, cult or otherwise.
Треба його знищити, щоб нікому воно не дісталось.
To just destroy it.
Хорошо. Слухаюсь, майстер Скайвокер. Оружие. Електропушка і снайперка тут пригодяться. Починаємо місію. От ми й висадились в цій красивій планеті. А оця башня і є маскировочним устройством, яке ми маємо підірвати примерно так же, як в попередній місії підривали склади з оружием. Тільки устройство зах... Так. Неприятні существа. Ногрі. Раса существ з планети Хоногр, які поклоняються Дарту Вейдеру. Но вони служать... На, те, на даний момент вони працюють на по... нову республіку. Ну, все-таки от Люк Скайвокер, син Дарта Вейдера, про що вони прекрасно знають. Но на цій планеті вони оказалися ще за часів Дарта Вейдера і по його приказу. Похоже, вони отримали приказ вбивати всіх, хто підійде до маскировочного устройства. Вони не вважаються офіційно, так як врагами. І повірте, зв'язуватися з цими тварями я б не хотів. По сюжету ногрі – це професійні вбивці. Прекрасно владіють ножами і взагалі в рукопашному бою. Кожен з них – це мініатюрний хітмен. Вони вооружені тут унікальними отравляючими пушками, які наносять урон прямо в життя. Це, це робить їх опасними навіть для адептів сили.
Так як світовий меч не може отразити ці ядовиті згустки, а навпаки, тільки сприяє отруєнню. Да уж. Тут, якщо я не правильно пам'ятаю, треба нажати якийсь рычаг. Да. І відключити вентилятор, щоб добратись. Ну, конечно. Ну, конечно же, нас чекають тут не тільки штурмовики. Ліфт, кстати, теж хороше оружие. Можна закинути врага під ліфт, а потім скинути на нього ліфт, щоб роздавити. Но, конечно, це требує, так сказати, особих навиків. Треба акуратно, бо тут наелектризована стеля. Тут нам пригодиться молнія, вилічимося і прямо вперед. Давайте. Ну що? Силовик проклятий. Так, далі буде опасно. Оскільки там ще пов... ціла куча ногрі. Да, похоже, я трошки ступив. Хорошо. Будем йти напряму дійствувати. З всією безпощадністю.
Фух. Не хочу даже знати, яку дрянь ці тварі використовують в своїх пушках. Так. Отлично. Фух. Еле-еле вломил. Ну давай, иди сюда, ничтожество. Непогано вас обучили, однако.
Давай вже йди сюди, урод. Бляха, бляха, бляха. Ні, ну нормально. Ха-ха, живучістю, я бачу, ти не похвастаєшся. От і все. Чорт, чорт. Ладно. Цих я валити, правда, не буду. По сюжету вони ж в некотором смысле друзья. Потім їх всіх евакуюють. А тут тайничок. З боєприпасами.
Так, звеличились. Сохранились. І прям дальше. Ще одного козла уделали. Оу. Він сказав, що чувствує джедая. Ну-ну, та ти ж їх. Та ти бачиш девочку. Що тут чувствует, ідіот, ничтожество. Ладно, я поки краще сюди. Ногрі поможуть мені справитись. Вот первый пішов. Ну шо, ребятки? Ну. Блін. Ну я бачу, темна сторона реально затуманила їхній нічтожний інтелект. Ничтожество. Завжди в цій грі намагався повбивати всіх ворогів. Чим більше адептів темної сторони унічтожу, тим менше людей вони потім прихерачать. Ну і не тільки людей.
Ну, а тепер можна просто ставити бомбочки. Все равно я впевнений, цих уродів рознесе. Чорт, чорт, ой, зря я до них пішов. Похоже, розумніше буде тупо подорвати це місце. Зі всіма силовиками. От і все. Цьому устройству кранти.
Darth Vader used many Noghri as assassins and bodyguards. I think Vader ordered the Noghri to wipe out the Yularans and guard the cloaking device. Now that Luke and I have been trying to find out what Tavion could be hoping to do.
Ну, поки ви там збираєте, ганяєтесь за слухами, наша дівочка продовжить виконувати місії. Дякую за увагу і до зустрічі!